Всім привіт, дорогі гості, підписники нашого каналу. Сьогодні таке відео трошки незвичне, як бачите, їду вже за кермом. Коротше що, замовили ми. Ой, замовили кондиціонер на МТЗ. Бо вирішили. Ну як, сезон відпрацювали оцей. Якраз і обкатку пройшли, і все. І поняли таке діло, що без кондиціонера ніяк. Ні туди, ні сюди. Це, <laughs> ну, вже не ті часи були, що раніше, що обходились без кондиціонера, фірточку, ну, форточку відкрив, поставив на провітрення та й все. Тому було вирішено замовити кондиціонер підкапотний, не накришний, ну той, що звичайний кондиціонер на МТЗ, який, в принципі, ставлять майже всі. Ось посилочка прийшла, замовляла, як завжди, у наших друзів в Агроресурсі. Там у нас такий менеджер Валера є. Дуже допоміг нам у цьому питанні, дуже проконсультував по всьому, що, як, які плюси цього кондиціонера. Ну, було вирішено замовити. До речі, якщо вам щось потрібно, звертайтеся в Агроресурс. Вони займаються продажем сільгосптехніки, тракторів, любих тягових класів, класи МТЗ були на залишках, не знаю, чи зараз залишилися, чи ні. Різні сільхознаряддя, там дискові борони, культиватори, Нью-Холланди, до речі, теж приганяють, нові трактори, нові Нью-Холланди приганяють. Так що звертайтеся, якщо треба вам контакти, напишу, там пишіть у коментарях, скину. І саме цього менеджера, що нам допомагав вибирати кондиціонер, ну і в принципі трактор теж він нам допомагав вибирати. Тому вирішили було купити кондиціонер. Зараз їду забирати, посилка не маленька, 60 кг, майже 60 кг. Зараз побачу, як я її буду запихати, ну, щось буду намагатися. Так, все, доїжджаю до головної траси, так що виключаюся. Так, на новій пошті вже кондиціонер наш забрав. Це одна коробочка, друга в багажнику. Ну, там немає 58 кг, це щось вони переборщили. Але там кілограм, можливо, до 20 і є. Перевірив, чи все на місці. Зараз додому приїдемо, зробимо розпаковочку. Покажу, що там входить в комплект. Ну, там трубки, сам радіатор кондиціонера, компресор кондиціонера, блок пічки. Там же ж інший, я так зрозумів, не такий, як стандартний, не підходить. Ну, коротше, зараз приїдемо додому, покажу. Бистренько покажу, що тут поприходило. Ось такі опльоточки поприходили. Самі шланги. Різний кріпеж, ну, штуцера всякі для установки.
Для стравлювання, ну все, що хомутики в комплекті, все є в комплекті. Потім тут теж ось якась запчастина теж електронна, не знаю, що там, відкривати теж не будемо, щоб не розсипати ніде нічого. Тоже як буде хто ставить, так воно і буде. Тут якийсь, я дивився, відстійничок. Ну, передивився, треба було подивитися, чи воно все в комплекті, чи ні. Зараз покажу. Компресор кондиціонера Sanden. Huadai якийсь. Ну, коротше, хто знає, он, дивіться. Sanden Huadai якийсь там написано. Такий компресор, зараз подивимося. Тут ось така автоклима якась. Тайвань написано. Ну, Тайвань, наскільки я знаю, не таке вже воно й погане. У мене резина тайванська стоїть на цьому, на мотоциклі. Ходить вже ось який сезон. Кронштейн сам, ну, кондиціонера, різні хомутики. Ну, коротше, все, що потрібно. Тут ось зараз подивимося сам компресор кондиціонера. До речі, напишіть за оцю фірму, чи нормальна вона, чи ні. Компресор так компресор, що я скажу. Заглушечки, все. Все як положено. Так, це закриваємо. Отак. Закриваємо теж. Оце в цьому ящику все. У двох ящиках воно прийшло. Зараз подивимося, що в іншому. Ну, в цьому ящику блок пічки і під кондиціонер. І знизу там сам радіатор, витягувати вже не буду. Там немає нічого цікавого. Ну, і тут такі, щоб воно не болталося, положено. Ось така всяка ця фурнітура. І знизу сам радіатор лежить. Я ж кажу, поки показувати не буду, я не бачу сенсу там, що показувати. Тоже буде ще відео по установці цього у нас кондиціонера. Я ж кажу, ми від'їздили сезон. Від'їздили сезон. Сезон від'їздили і вирішили, що буде доцільно поставити кондиціонер, бо тому що, ну, їздить і пектися, щоб з тебе текло, ну теж таке собі задоволення. До речі, понаписуйте, у кого як ці кондиціонери себе зарекомендували, бо ми в цьому ділі профани, так би мовити.
Ну, поставимо кондиціонер в наступне відео. Ну, не наступне. Через якийсь проміжок часу буде відео за установку кондиціонера. Ще не знаю, хто буде ставити. Побачимо, може, із Агроресурсу будуть ставити, або ще, може, по місту кого знайдемо. Ну, не знаю, я тут ще не взнавав, може, їх тут і в нас становить. Головне, щоб якісно встановлювали, не так тяп-ляп і готово, все, можна їхати. Так що звертайтеся в Агроресурс, якщо вам потрібні якісь запчастини, сільгосптехніка, сільгоспобладнання, диски, культиватори, сівалки. Все, що вам треба, привезуть, доставлять. Якість обслуговування на найвищому рівні. Нам в який раз попадається менеджер Валера. Дуже сильно він нам допомагає і в підборі трактора допоміг, і оце з кондиціонером теж допоміг. Якщо треба, як будуть його контакти, я напишу, ну, хто буде писати, я напишу вже в коментарі, відповім, його надам контакти. Так що можете звертатися в Агроресурс, нам ця компанія дуже сподобалася і по обслуговуванню, і по якості запчастин, ну і взагалі, по відношенню взагалі до людей. Не так, як там буває в інших фірмах, що так аби як. А тут нормально. Так що дякую, що дивилися. Десь через якийсь проміжок часу, не буду загадувати коли. Будемо встановлювати сам кондиціонер, так що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я думаю, теж буде доволі цікаво подивитися, як його будуть встановлювати. Все, на цьому дякую. До побачення.